Життя йде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється. Час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як рути. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ріки. Не бійся правди, хоч яка гірка, Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Люди не бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш то вже навіки. Ліна Костенко.